Так, ну що, рукавички просушені, тепленькі. Чуні на дуті-фруті, на мільйонники теж сухенькі, висушені. А значить, що? А значить, все правильно, Сергій збирається на рибалочку. Да. З'їздив я зраночку е, до сімейного лікаря, взяв направлення, бо два рази на рік треба лягати в травматологію на реабілітацію, готуватися до перепроходження МСЕК по групі, да? От, в мене в травні в місяці. Так, що, зібрав. Е, вчора з'їздив, короче, е, був в городі, купив е, самосвальчик, купив льоску вже таку дебелячу, щоб, короче, не тот самий, не обірвати більше. Перев'язав, трошечки вудки поперев'язував, поробив там грузики поміняв. Чим зараз все покажу. Ось так самосвальчик при, прив'язав, ліску вже таку поставив. Ого-го, я нехай. Це я перев'язував вудки свої, поставив ось такі грузки, капельки, тому що річка Дніпро, вона не стоїть на місці, течення є. Ну, по-перше, швидше до дна буде доставати, а по-друге, не буде зносити. Так, пакуємо це все в чемодан, одіваємося, собираємося. І вперед, вперед. У нас така вона пенсіонерське життя. Да. Хто-то пилить на роботу, а у нас всегда субота. Ну, да, каждому своє. Я б теж лучше би пиляв би на роботу, чим би сидів би на пенсії і мав би групу інвалідності. Ну ладно, не про це. Збираємося і летим. Коротше, прикормку я роблю вдома. Я не роблю її на Дніпрі, не бовтаюсь там у воді, значить, ось таке відро. А, пахне так, що сам би їв би. Значить, що я туди накалапуцав? Вбивця універсал преміум е, з пелетсом. Чорний часник, чорна плітка для холодної води, подвійний чорний мотиль, е, тігровий горох. Заправив це все, додав інтеркріль криля і також чорний шоколад. Чорний шоколад. Ось такий наборчик. Ось сюди затутунькав.
Я ж кажу, пахне так, що сам би їв би. Ну, а це з собою на перехавать, на перезакусить. Ну, ось так. Подивимося, як це все буде працювати. Так, ну що, поїхав я, короче, в пенсіонний. Там сидить два чоловічика на весь пенсіонний і більш нікого нема. Хто із місних, хто з Кам'янських, той розуміє, про що я, про яке це місце я говорю. Е, там возле річпорта, ну, в общем, дальше, там везде все відкрита вода. Повністю відкрита вода. І приїхав я сюди на своє старе місто. Да, також заїжджав я на лодочну, туди, на дамбу до нас, да? Знаєте ж, е, де детська площадка, де дамба. Еле виїхав, там ото таке ось, сплошний просто льот. І теж нема нікого. Ну, як сказати, еле виїхав. Не еле, я виїхав нормально. Моя цукерочка отработала по повній програмі. Тобто, що таке хороший мотор, нова зимня резина, пульк по такому і без питань. Так, ну подивимося зараз, що тут. Так, ну а тут теж воно тільки дві палатки і аж отам бачу е, під, під топольками теж чотири палаточки. Ну, зато вода хоч не, не гуляє. Раніше, в прошлый раз я оце тут напротив труб пройшов двісті метрів, помните, в туман, а заблудився, вийшов аж отам. О. Як мені е, написали в коментарі, що в туман треба йти два шага прямо, один шаг вліво. Дякую за пораду, я цього не знав, тепер буду знати. А то й мені доводилось тричі колись ниряти купатися, а от в туман заблудився вперше. Ну, тепер хоч буду знати. Так, ми беремо ехолот і йдемо щось шукати. Вітер, правда, сьогодні.
Ти бачиш, як інтересно. Ти що там
Заховався, коротше, за палаткою возле мужиків, бо вітер такий, що труба діло. І холодний, зараза. Так що сів отак за палаточкою. Кажуть, мужики, сідай за палаткою, буде затишок. Так, ну що, потихеньку закормився. Значить, там мутель, там опариш. Воду ганяють, льод тріщить.
Так, ну що, потихеньку двигаємося. Листок. Бува нічого, нічого. Або бац. І проклюне. Плохо, що, конечно, без палатки. Нема як поставити телефон так на триногу. Була б палаточка. Взяв би триногу. І побольше би, конечно, відоса засняв. Ну, що маємо, те маємо. Четыре штучки есть. Сейчас два часа дня. Ще посидим. Я тут вообще рядом, в берегу, можна сказати. Ну, ось такий уловчик, бачите. Іду вже додому со льда. А тут, ну, до машини йду. А тут ось так діти катаються. Дивіться, як цікаво. На парашуті. Крило парашутне. І зараз розправа. Дивіться. Давай, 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 давай. Крило самодільне, якісь такі самки з досок. Сідушка така з травою, бачите? Цікаво наблюдати. Цікаво. Поїде чи ні? Я так пояснення, як що робити. Що робити. Підтолкнути. Поїхав. Опа. Опа. Парашут. Надо в напрямку вітра. Ну, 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 ну. Короче, что-то пошло не так. Щас, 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 не в ту сторону сам Не в ту сторону розвернуті санки. Підніма, підніма. Молодець, хорошо. І хоче давайте будемо приніс малого, це кадрісти. Добре, ладно, не будемо заважати. Так, ну що, я вже прийшов, поки моя цукерка прогрівається. Я ще раз покажу вам свій улов. Ну, ось так порахував, дев'ятнадцять штучок рибиночок прийшло в копілку. Ну, і дві зійшло на лунки. Саме в самій лунки зійшли. Можна було б іще, звісно, посидіти ще, як ви бачите, на дворі. І видно, і сонечко світе, але дуже-дуже холодно. Вітер такий аж пронизливий, пальці вже позамерзали. Так, нічого не замерзло, тільки вже руки замерзли, труба діло. Надо палатка, без палатки діла нема. Купить палатку, так якби знати, що у нас зими такі будуть. А як це одна зима за стільки років, то якби і не хочеться тратити кошти на ту палатку. В общем, то таке, то питання третє. Добре, їду додому. Муська буде знову задоволена, наїсться риби. Зараз цукерка моя перейде на газ, прогріється, і буду їхати. Ну, а вам всім дякую, всім за перегляди, за те, що дивитеся, за те, що е, лайкаєте, тапаєте, за коментарі, на які я намагаюся відповідати. Якщо не відповідаю, то це не значить, що їх не читаю. Читаю, просто не завжди є змога відповісти, або навіть не знаю, що й відповісти, бо бувають, ви ж знаєте, зададуть хейтери такі запитання, що не хочеться відповідати. Ну, добре. Надо побритися, бо вже як... Да? Добре, все, всім пока, всім гарного, тихого вечора і скучної ночі. Пока.